Сон Пресвятої Богородиці. Спала Пресвята Богородиця на горі Єлеонській і бачила у сні Сина свого возлюбленого, Господа нашого Ісуса Христа, що стоїть у великій славі й силі, і бачила у сні, як ведеться Син її на суд до Пилата, і як Пилат судить його, і як би, бичують його, і як сплівши вінець терновий, поклали йому на голову, і як несуть його на місце розп'яття, і як розпинають його на хресті, і як воїни ділять ризи його між собою, і як пробивають ребра його списом, і як п'є він оцет і жовч, і як помирає на хресті, і як покладають його у гріб. І коли Пресвята Богородиця пробудилась, пробудилася від сну того страшного, стала вона на молитву і зі сльозами сказала: Господи, Сину мій, возлюблений, Ісусе Христе, Боже мій, молю Тебе, хай буде на користь спасінню душі цей сон мій, що я бачила, благослови і освяти цей сон для всіх людей, віруючих, хто буде його читати, носити при собі чи слухати, і хто з вірою буде зберігати його у домі своєму. Захисти їх, Господи, від раптової смерти, від вогню, від води, від ворогів, видимих і невидимих, від усякої біди, напасті і злих духів, і від наглої смерти уночі і удень збережи. І сказав Господь наш Ісус Христос Пресвятій Матері своїй: Матір моя, Пресвята, Мати моя Діво чиста, що молишся за рід людський і за спасіння їх душ, хай буде воля Твоя і прохання Твоє, бо хто цей сон буде читати, слухати, носити при собі чи зберігати у домі своєму, того я помилую в день страшного суду і від усякого зла його збережу, і у всякому ділі його успіх дам, і у домі його буде мир, любов і благословення моє. І ще сказав Господь: хто цей сон буде мати при собі або в домі своєму з вірою, того не торкнеться зле чародійство, і усякі злі духи тікатимуть від нього, і не наблизиться до нього смерть нагла, і не загине в дорозі своїй, і від ворогів своїх буде захищений. Хто ж перед дорогою, чи перед виходом з дому, чи перед сном буде читати цей сон, того благословлю і охороню, і ангела мого з ним поставлю, щоб захищав його у всіх дорогах його. А хто цей сон буде слухати чи носити при собі, тому простяться гріхи його, якщо він покаяння принесе, і душа його спасенна буде у день суду страшного. Амінь.